З 15 лютого розпочинається нерестова заборона на вилов щуки. Відповідно до правил любительського рибальства у всіх рибогосподарських водних об'єктах не можна буде у період нересту ловити щуку. Діятимуть обмеження до 31 березня.
Це пов'язано з тим, що щука відноситься до відносно рідкісного виду риби і з метою збереження популяції цього виду риби введена ця заборона вилову цього виду риби.
За словами Сергія Сеника, заборону у зв'язку з погодними умовами можуть переносити на 15 днів раніше від основного періоду або на 15 пізніше.
Щука нереститься при 4-6 градусах. Якщо потепління раніше чи зима продовжується, тому ці терміни можуть бути перенесені.
Сергій Сеник говорить, термін нерестової заборони на вилов щуки має бути не тільки на період відкладання ікри, але й на час переднерестової активності, адже перед нею у цього виду риб відбувається міграція, під час якої остаточно дозріває ікра у самок та молок у самців.
Наступна буде нерестова заборона. Як правило, у нас вона з 1 квітня видається, але вона також може бути перенесена на 10 днів або на 20 днів назад, на 10 днів вперед або на 10 днів назад в зв'язку з кліматичними умовами.
За незаконне добування щуки у нерестовий період передбачене покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків, розповів Сергій Сеник. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр щуки – 3468 гривень.